Так, всім привіт! І сьогодні я буду знімала день, ну, типа я вчителька. Так, у нас тут парольчик є, або я можу карточкою скористатися. Давайте я парольчиком. Так. Один, два, три. Ой, не той, не той, не той. Е, так. Один, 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 два, чотири, ой, шість, е, десять. Ок. І карточкою на всякий випадок. Піп, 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 піп. Так. Ми прийшли. Так. Добрий день, діти. Добрий день, діти. Добрий день. Так. Е, гарно. Е, так, сьогодні у нас буде математика першим уроком, але е, мав бути е, Я Д С. Тому записуємо класна робота. Так, я вже написала. Чому екран розмитий? Зараз. О, все нормально. Так, е, дивіться. Е, ми в школі не пишемо спочатку класна робота двадцять шостого жовтня. Але я так граюсь, тому в нас буде спочатку класна робота. Хто пише спочатку класна робота двадцять шостого жовтня? Е, пишіть коментарі, але ми спочатку пишемо двадцять шостого жовтня класна робота. Але так як я граюсь, то я написала спочатку класна робота. Так, е, діти всі написали? <clears throat> Добре. Тепер ми зараз будемо записувати тему уроку. Так, тема уроку сьогоднішня. Е, як вона називається, бо я сама вже забула. Так, тема уроку сьогодні ми будемо вчити е, множення. Так. Ой, яке множення? Додавання. Так як я в першому класі, ні, ну не в реальному житті, а так, просто по грі. Так як я тут, в першому класі, то ми пишемо додавання. Буде друга частина, бо в мене не поміщається. Йо-майо. Так, записуємо бистренько. Тема уроку. Тема уроку.
Ку. Із нового рядка до, да. Вибачайте, що у мене закінчилось відео, бо в мене не вистачило пам'яті. Тому я казала, що буде друга частина. Це друга частина. От. Класна робота, двадцять шосте жовтня, тема уроку додавання. Ем, і пишемо. Зараз мені треба так добре ще орієнтуватися. один плюс один дорівнює два. Ну, я так собі напишу. Діти, скільки буде один плюс один? Хто знає, піднімайте руку. Е, скільки? Два. Правильно. Пишемо два. Під тим самим прикладом відступаємо одну клітинку, навбік вниз, одну клітинку відступаємо і пишемо два плюс два. один плюс один це легко, це буде два. Бо треба тільки один раз додати один. Тільки два рази додати один. Тут вже буде потяжкіше. От два плюс два. Це буде чотири. Чому? Зараз я поясню. один плюс один – два. один плюс один – два. І ще плюс один плюс один – два. Тому ми додаємо два плюс два. Ми рахуємо на пальчиках. один, у нас є один, у нас є два. У нас є два, і нам ще треба ще два пальчики. І рахуємо, скільки це у нас. один, один, два, три, чотири. Це буде чотири. Вот. Давайте ще раз поясню. Може, я попробую пояснити іншим способом. один плюс один – два. У нас є два. Вот, запам'ятали, два. І ще один плюс один – це буде два. Ми е, можемо порахувати один, два, три, чотири. Ось, і у нас буде чотири. Тому це ми записуємо, що буде чотири.
Урок дуже буде коротким, тому скоро буде дзвінок на перерву. Так, діти, і останній приклад це, це, так, скоро буде це урок, ой, дзвінок на перерву. Перерва буде довга, а урок буде короткий. Так, і останній приклад ми записуємо чотири плюс два. Ми, отже, знаємо, що два плюс два це чотири, а це чотири буде, а чотири плюс два це ми можемо порахувати в думках або на пальцях. От. У нас є чотири, чотири пальці. І ми ще додаємо два. Скільки буде? Так, буде. Я вже написала в себе в зошиті, але, але, але я вам не скажу, я вам не покажу, яка відповідь. Дивіться, у нас є чотири пальчики. Зараз. У нас є чотири пальчики. один, два, три, чотири. Ми додаємо ще два. чотири, п'ять і шість. Це буде скільки, діти? Пр- Правильно, шість. Так. Ось е, всі ми приклади записали. Ось такі от вони мали бути. В кого неправильно, я буду перевер... перевіряла зошити. Ну, а зараз буде дзвінок на перерву. Все, так. Е, Дзвінок на перерву був, тому всім па-па. І зараз буде, вибачаюсь, е, зараз буде нас- наступна частина. Всім пока! Так, отже, зараз е, дзвінок на е, урок. Тому зараз ми будемо вчити нову тему. Нова тема називається. Ми зараз це будемо, е, як то? Ми будемо записувати це в своїх зошитах. Але якщо ви маєте один зошит, ну, має бути, що у нас є тільки один зошит. Тому е, ми записуємо в цьому зошиті. Якщо ви маєте другий зошит, бажано не писати в другому зошиті, то м, всі мають писати в одному зошиті. Так, зараз українська мова. Так, ми записуємо.
Класна робота не треба всяке таке, бо ми вже написали ось тут на математиці. Українська, ой, вибачаюсь. Е, українська мова буде така. Тема нова. Е, не будемо записувати, що тема там така, така. Ми будемо записувати, просто ми запишемо, що е, сьогодні з великої букви сьогодні сьогодні ми будемо записувати, записувати речення. Ми пишемо. Сьогодні ми пишемо і далі ми допишемо, і далі буде дзвінок. Це була остання частина, я так думаю. Це буде остання частина, тому е, давайте сьогодні ми пишемо е, речення. Речення. Ну, вибачайте, бо я тут таке написала. Е, коротше, речення. При, при, ві, т. Знову перервалося відео, бо в мене нема пам'яті, у мене відео тільки на дві хвилини буде. І так, це якась частина. Дивіться, давайте ми порахуємо. Я, коротше, порахую сама. Коротше. Е, так. Привіт і па. Чекайте, мені треба отако от. Так. Надіюсь, що вам видно. Па-па. Е, так. Чекайте. <clears throat> Сьогодні ми пишемо речення "Привіт, папа". Це одне Слово на нині. Так. Сьогодні ми пишемо речення "Привіт, папа". Це, це одне слово на нині. Всім па-па! І це остання частина була. Всім <coughs> зараз напишу одне слово. Я не пам'ятаю, як пишеться це. Ця Г велика, в яку вона сторону. Але goodbye! Па-па!